Це наслідки ворожого обстрілу. В ніч на 9 червня під вогонь потрапив Звягель. Уламки збитої ракети впали на житловий квартал. У результаті одна жінка загинула. Понад півсотні будинків пошкоджено, 6 зруйновані ущент.
У нас було два прильоти, і є руйнування, і є також один загиблий. Тому потрібно все-таки дотримуватися повітряної тривоги і перебувати в укриттях.
Чи готові укриття Звягеля до перебування людей, взялися перевіряти представники партії «Слуга народу». Першим об'єктом ревізії стало сховище одного з адміністративних приміщень. Знаходиться воно у центрі міста. Тут перечекати ракетну небезпеку може кожен перехожий.
Сховище хороше, тут моноліт, монолітне перекриття. Воно вже давненько відкрито. Тут може розміститися більше 200 чоловік.
Укриття має декілька кімнат, частина з яких була зачинена, так як з перевіркою ми прийшли не під час повітряної тривоги. Та відповідальні особи кажуть, під час ймовірної небезпеки двері відчиняють. Тут є запас води та їжі, а також ліки на випадок довготривалого перебування. Наступною точкою для ревізії стало сховище, яке облаштував депутат в одному із своїх приміщень. Скористатися ним може будь-хто.
Сховище в центрі міста для того, щоб будь-яка людина могла сюди забігти і пересидіти повітряну тривогу.
Довкола розміщено багато вказівників, щоб легше було знайти укриття. Всередині є декілька кімнат, як з місцями для сидіння, так і ліжка. На початку повномасштабного вторгнення, говорить Олександр Ющенко, люди тут і ночували. Є декілька запасних виходів, санвузли, аптечка, котру постійно оновлюють, а також запаси їжі та води.
Довготривалого зберігання, тут овочеві різні готові вже до вживання. Є галети там, ну, бо хліб же ж не покладеш, він довго не буде. Посуд, да, мівіни, по типу мівіни.
Завітали ми з перевіркою і до одного з навчальних закладів. Тут довготривалий час не було укриття взагалі. Тож власними силами керівництво таки домоглося будівництва модульного сховища.
Ми переконали міську раду, переконали міського голову виділити кошти на будівництво такого укриття. Кошти були виділені 22 жовтня, роботи почалися в середині листопада, а 30 січня ми вже війшли, укриття було здане в експлуатацію і прийняте як найпростіше укриття.
Облаштували його на території колишнього тиру. Укриття має 3 виходи та вмонтовану вентиляцію. Кожен клас має окремий блок. Тут також запаслися й речами першої необхідності. Неподалік центру міста вирішили перевірити й готовність приймати людей в одній із багатоповерхівок. Тут укриттям слугує спортивна зала.
Тут мається два виходи, один і другий. Тут вентиляція имеется, дуже потужна. Поэтому более-менее тут условия такие, що можна тут ховатися.
У 22-му році, коли почалася війна, десь ховались і ночували, і жили практично до 100 чоловік. Десь мається три туалета, душевые, приміщення, в принципі, приспособлено. Тому міська рада вирішила його використовувати як укриття.
Вночі та у вихідні дні тут постійно є чергові, а в будні доступ до укриття контролює сам заступник директора спортшколи. Говорить, сирена не встигає вимкнутися, як двері вже відчинені. Інспектували укриття і у більш віддалених районах міста. Тут, зізнаються мешканці, вони не ховаються, а зайшовши всередину, стає зрозуміло чому, бо укриття непридатне.
Ну тут же є власники.
Да, жильці зібрались і говорять, що ми хочемо зробити.
Ну, знесіть сюди по одному стільцю.
Ні, вони кажуть, ми хочемо зробити укриття.
Лавку.
От, вирішують на цих загальних зборах, що вони хочуть укриття.
Так.
Подають пропозицію в міську раду, в ДСНС. Ми йдемо, оглядаємо. Якщо все хорошо, даємо їм добро, тут все добре. І вони вже власними силами мають тут, ну да, забезпечити самі собі.
Ну, за свій кошт.
Так.
Так?
Водночас самі мешканці про облаштування укриття не зверталися, тому воно так і лишається суто підвальним приміщенням. Хоча подекуди видно, що час від часу люди небезпеку тут таки перечікують. Тож після перевірки депутат підсумовує.
Ми сьогодні відвідали в місті Звягель в центральній частині місця і на околиці сховища, укриття на випадок повітряної тривоги. Ми бачили варіанти як дуже хороші, як середні і також не облаштовані. Це переважно де власники ОСББ. Не знаю, люди, мабуть, думають, що все в нас в місті добре.
Загалом, каже Олександр Ющенко, ситуація з укриттями в Звягелі непогана, особливо в центральній частині міста. Втім, зазначає, люди стали частіше ігнорувати сигнали повітряної тривоги, що може призвести до трагедії. Тож закликає усіх дбати про власну безпеку.